сто п'ятдесят років від дня народження останнього єпископа Станіславова Григорія Хомишина відзначили цими вихідними у Івано-Франківську. Родом блаженний Григорій з Тернопільщини. Після здобуття освіти призначений парохом міста Коломия, а згодом з тисяча дев'ятсот четвертого року є єпископом Станіславівської єпархії, у якій значно розбудував релігійно-суспільне життя.
І, властиво, на той період часу, це було тисяча дев'ятсот сьомий рік, єпископом ординарієм Станіславівським був блаженної пам'яті Григорій Хомишин. Тому ми завдячуємо йому і митрополиту праведному Андрею Шептицькому, який був тоді митрополитом Львівський, відкриття нашої семінарії.
Хомишин сприяв діяльності різних монаших чинів і згромаджень та релігійних організацій, оскільки блаженний присвятив себе не лише церковному, а й соціальному служінню.
Блаженний приділювався для виховання українського народу, української молоді не тільки в руслі релігійно-церковному, а також і національно-патріотичному українському. В тому часі ми не мали своєї батьківщини України, а потрібно було зберегти і мову, зберегти традицію. І в цьому якраз в той час, коли не було державного керівництва, державного проводу, цим займалися наші єпископи і тим займався блаженний Григорій Хомишин.
У важких часах Другої світової війни Григорій Хомишин вважав, що священники за будь-яких обставин повинні залишатися зі своїм народом. двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року владику Григорія було заарештовано. Його звинувачували, зокрема, в антирадянській діяльності.
Ви, Хомишин, поборювали радянську державу?
Поборю, тому що я слуга Христа, а ви його вороги.
Слуга Христа! Ти слуга Христа! Вот тебе! Вот, сука! Слуга Христа! Вот тебе!
Після восьми місяців перебування в Лук'янівському СІЗО та тривалих побоїв на допитах Григорій Хомишин помер. І нині він є образом самої Української греко-католицької церкви, яка терпіла переслідування.
І незважаючи на те, що е, такий довгий період церква греко-католицька була переслідувана, але вона воскресла у дев'яностих роках. І ми бачимо, як зараз вона розростається, наскільки потужною силою вона є. І ми завдячуємо, власне, мученикам і сповідникам, таким як Григорій Хомишин, які віддали своє життя і положили на вівтар перед Господом. І ми зараз черпаємо з цієї жертви, кровної жертви.
У дві тисячі першому році папа Іван Павло Другий зачислив єпископа Григорія Хомишина до лику блаженних. На жаль, досі невідомо, де покоються останки останнього єпископа Станіславівської єпархії. Навіть немає могили, є лише вічна пам'ять служіння народові.